Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка клатчиком через плече, легка через плече, велика, через плече, велика, через плече. Дивимось далі. Вага мішечка невеличка. Сумок багато. Велика. Через плече. Ось така прикольна через плече. Середнього розміру. Через плече. Гарненька. Через плече. В гарному стані. Велика, маленька, через плече. Ось така прикольна, це у нас для сніданків. Маленька. Дивимось далі. Велика сумка. Велика сумка. Через плече. Велика сумка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.